На Львівщині офіцер змушував солдатів ремонтувати свій будинок. У Львові студент напав на поліцейського і розпилив йому в обличчя газовий балончик. Під виглядом пального цигарки прикордонники викрили хитрий сховок. П'яний водій Б М В і спроба дати хабар патрульному. На Львівщині чоловік і дитина потрапили до лікарні після розпалювання пічки газовим балончиком. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити нових випусків. Та обов'язково залиште свій коментар, адже нам важлива ваша думка. На Львівщині офіцер змушував солдатів ремонтувати свій будинок і класти бруківку. Його викрило Д Б Р. Як повідомили у Державному бюро розслідувань, заступник командира однієї з військових частин відправив підлеглих солдатів виконувати будівельні та ремонтні роботи, не пов'язані зі службою. Зокрема, військові клали бруківку, встановлювали пам'ятники на могилах і ремонтували приватний будинок свого командира. Такі дії відбувалися у робочий час, що є грубим порушенням військової дисципліни та зловживання службовим становищем. Офіцер фактично використовував солдатів як робітників, що не лише завдало шкоди інтересам держави, але й негативно вплинуло на боєздатність підрозділу, зазначили у Д Б Р. Правоохоронці повідомили офіцеру про підозру за частиною першою статтею чотириста двадцять шостою один Кримінального кодексу України. Це перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Наразі вирішується питання про відсторонення підозрюваного від посади. У Державному бюро розслідувань наголосили, що зловживання владою у військових структурах є особливо небезпечним під час воєнного стану, коли кожен військовослужбовець повинен бути зосереджений на обороні країни, а не виконувати приватні замовлення командирів.
Благо жити не в Ж К, а в містах. Благо бачити світ ширше навіть у своїй квартирі, шукати потрібне, знаходити красиве, ділитися своїм і робити його спільним. Благо користуватися містом як смартфоном. Мати інновації вдома і поза ним. Благо навколо нас. Благо вчитися, пізнавати і розуміти цей світ. Благо піклуватись про нього. Це благо є в кожного. Благо відчувати себе частиною міста і мати в ньому своє місце. Для життя. Благо – це благо.
Балончиком в очі поліцейському. Вночі одинадцятого жовтня у Львові студент міського училища напав на поліцейського та розпилив йому в обличчя газовий балончик. Інцидент стався на проспекті Чорновола. За даними слідства, шестеро молодиків порушували громадський порядок, гучно лаялись і поводились агресивно. Коли патрульні зробили зауваження, кілька хлопців почали тікати, а один із них підійшов до правоохоронців та розпилив у нього рідину з газового балончика. Як наслідок, поліцейські отримали тілесні ушкодження, а нападник спробував втекти. Проте його було затримано, розповіли у прокуратурі. Студенту повідомили про підозру в насильстві щодо працівника правоохоронного органу.
Під виглядом пального цигарки прикордонники викрили хитрий сховок у Краківці. Понад вісімсот пачок сигарет намагався незаконно перевезти через українсько-польський кордон водій автомобіля «Volkswagen». Повідомляється, що під час огляду транспортного засобу у пункті пропуску Краковець прикордонники сьомого прикордонного карпатського загону спільно з працівниками львівської митниці, використовуючи спеціальні технічні засоби, виявили вісімсот шість пачок сигарет різних марок, ретельно прихованих у паливному баку. За словами п'ятдесятиоднорічного жителя Львівщини, тютюнові вироби він планував доправити до Польщі. Товар та автомобіль вилучено встановленим порядком. За фактом виявлення порушення складено протокол. Йдеться у повідомленні. У Львові позбавлений прав водій керував автомобілем Б М В, п'яний та порушив правила дорожнього руху. Під час зупинки пасажир авто став пропонувати патрульним десять тисяч гривень хабаря. На вулиці Кульпарківській патрульні зупинили автомобіль Б М В п'ятсот двадцять вісім І за порушення правил дорожнього руху. п'ятдесятип'ятирічний чоловік перебував за кермом, хоча позбавлений права керувати транспортним засобом. Прилад Драгер показав два і тридцять вісім проміли алкоголю, що у дванадцять разів більше норми. Пасажир автомобіля спробував дати поліцейським десять тисяч гривень хабаря, поклавши їх на сидіння службового автомобіля. Пасажир почав пропонувати десять тисяч гривень за нескладання адміністративних матеріалів. Попередження відповідальності не подіяло. Він поклав гроші на сидіння службового автомобіля. Водій отримав усі необхідні протоколи та постанови, а ось пасажирові загрожує кримінал, зазначили у патрульній поліції. Розпалювали піч газовим балончиком. У Дрогобицькому районі сорокарічний чоловік і тринадцятирічна дитина потрапили до лікарні після розпалення пічки газовим балончиком. У них опіки рук і ніг, як повідомили рятувальники, подія сталася ввечері дванадцятого жовтня у селі Раневичі. Під час спроби розпалити піч газовим балончиком постраждав чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, опіки обох рук другого і третього ступеня, та дитина дві тисячі дванадцятого року народження, опіки другого та третього ступеня. Йдеться у повідомленні. Обох потерпілих госпіталізували до Дрогобицької міської лікарні із термічними опіками. Також у Де Ес Ен Ес наголосили, що використання газових балончиків, бензину, легкозаймистих рідин та інших небезпечних засобів для розпалювання печей чи камінів заборонене. Впав і зламав ногу у лісі. На Львівщині патрульні врятували чоловіка. Днями ввечері чоловік катався на електробайку у лісі, впав і зламав ногу. Він встиг зателефонувати поліцейським і повідомити, де приблизно перебуває, але невдовзі зв'язок обірвався. На пошуки чоловіка вирушили інспектори Михайло та Ірина. Вони визначили шлях, яким міг пройти потерпілий, і дорогою зустріли його друзів, що також намагалися його відшукати. Невдовзі рятувальна група побачила світло ліхтарів. Як з'ясувалося, потерпілого вже вдалося знайти рятувальникам і гірської пошукової рятувальної служби. Вони в той час вже наклали іммобілізаційну пов'язку на зламану ногу чоловіка. Після надання першої невідкладної допомоги потерпілому поліцейські і рятувальники довелося нести його два кілометри через нічний ліс до карети швидкої допомоги.
У Львові рівень захворюваності на грип і ковід дев'ятнадцять йде на зменшення. За підсумками минулого тижня, з третього по дев'яте жовтня, а обрахунок ведеться з п'ятниці по четвер, у Львові зафіксовано дві тисячі шістсот шістдесят сім випадків грипу та ГРВІ, включно з ковід дев'ятнадцять. Порівняно з попередніми тижнями динаміка йде на зменшення, зростання сповільнюється, а ситуація стабілізується. Як повідомили в міському управлінні охорони здоров'я, по місту критичної ситуації немає, захворюваність контрольована. Динаміка захворюваності стабільна, йде на зменшення, критичної ситуації немає, але закликаємо всіх берегти своє здоров'я. Не забувайте про елементарні правила гігієни. Вдягайтесь по погоді, а головне – користуйтесь можливістю вакцинації. Вакцинація від грипу та ковід дев'ятнадцять, зазначає керівниця міського управління охорони здоров'я Марта Матюшко. Штраф до семи тисяч гривень за рибину. На Львівщині заборонили вилов форелі на період нересту. З десятого жовтня по перше березня на Львівщині та в інших областях Карпатського регіону діє заборона на вилов струмкової форелі аборигенного виду родини лососевих. Це пов'язано з початком нересту, коли риба особливо вразлива до незаконного вилову. Обмеження охоплюють водойми Львівської, Закарпатської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. У цей період контролюючі органи проводять посилений рибоохоронний нагляд. Порушникам загрожує адміністративні та кримінальні покарання. Також передбачені матеріальна компенсація сім тисяч двісті двадцять п'ять гривень за кожного незаконного виловну форель. Період нересту надзвичайно важливий для зберігання популяризації струмкової форелі. У цей час пструк стає особливо вразливим. Потужний інстинкт розмноження приглушує у нього рефлекс самозбереження, і він, на жаль, може стати легкою здобиччю браконьєрів. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам мирного неба над головою і тільки перемоги. Побачимось.